Ви колись дивились на свій скромний урожай кабачків і мріяли про щось грандіозне, про кабачок розміром з вашого пса чи про гарбуз, який не підняти самотужки? Здається, це під силу лише професійним фермерам із секретними технологіями. Але що, якщо я скажу вам, що виростити справжнього овочевого гіганта може кожен? Сьогодні ми розкриємо 7 головних секретів, які допоможуть вам перетворити ваш город на майданчик для рекордів. І повірте, після цього відео ви дивитиметесь на насіння гарбуза зовсім іншими очима. Вирощування гігантських овочів – це не просто садівництво, це майже спорт зі своїми правилами, чемпіонами і, звісно ж, секретами. Люди змагаються на ярмарках, намагаючись побити світові рекорди. І в основі кожного такого рекорду лежить не магія, а точний розрахунок і знання біології рослини. Ми зібрали для вас саму суть цих знань. Тож, з чого все починається? Секрет номер один і, мабуть, найголовніший – це правильна генетика. Давайте будемо чесними. Не можна взяти перше ліпше насіннячко з пакетика просто кабачок і чекати від нього рекорду. Це те саме, що сподіватися, ніби ваш милий пудель раптом виросте розміром із Сен-Бернара. Генетичний потенціал просто не той. Для справжніх гігантів потрібне спеціальне насіння. Якщо ми говоримо про гарбузи, то чемпіон тут один – сорт Atlantic Giant. Саме з насіння цього сорту вирощують світових рекордсменів вагою в тонну. Так-так, ви не помилилися, цілу тонну. Для кабачків теж існують свої гігантські сорти, які спеціально відбиралися роками. Що ж у них такого особливого? Це насіння – результат десятиліть кропіткої праці. Садівники з усього світу рік у рік відбирали найбільші плоди, схрещували їх і знову відбирали найкращих із найкращих. Це як розведення породистих скакунів. Ви берете гени чемпіонів, щоб отримати нового чемпіона. Тому забудьте про випадкове насіння, куплене на здачу в супермаркеті. Ваше перше завдання – знайти насіння з родоводом. Шукати його потрібно у колекціонерів або в спеціалізованих інтернет-магазинах. Це і є ваш квиток у вищу лігу овочівництва. Без правильного насіннячка всі інші секрети просто не спрацюють. Це фундамент вашого майбутнього рекорду. Чудово! У ваших руках насіння майбутнього чемпіона. Але навіть найкращому атлету потрібна першокласна тренувальна база.
І тут ми підходимо до секрету номер 2 – підготовка ґрунту. І повірте, це не просто копання грядки. Ми готуємо справжній шведський стіл, королівський бенкет для нашого майбутнього велетня. Зрозумійте просту річ. Цій рослині доведеться здійснити справжній подвиг. Вона має вигодувати плід вагою в десятки, а то й сотні кілограмів. Звичайна садова земля для цього не підійде, вона виснажиться за пару тижнів. Нам потрібен супергрунт. Основа основ – це органіка, багато органіки, добре перепрілий гній, зрілий компост, листовий перегній – все це ваші найкращі друзі. Ваше завдання – створити ґрунт, який буде пухким, повітряним і настільки поживним, що коріння рослини зможе легко рости й отримувати все необхідне. Забудьте про маленькі лунки. Для велетня готують цілу посадкову яму, мінімум метр на метр, яку доверху заповнюють цією родючою сумішшю. Цю роботу краще зробити заздалегідь, щоб ґрунт встиг дозріти. Це ваш головний внесок, ваш фундамент. Адже на слабкому фундаменті великий будинок не збудуєш, а на бідному ґрунті велетня не виростиш. Отже, у нас є елітне насіння та розкішний ґрунт. Здавалося б, чого ще потрібно? А потрібен простір. І це наш третій секрет – особистий простір. Уявіть, що ваш майбутній гігант – це дуже важлива персона, яка не терпить сусідів та метушні. Йому необхідно багато, навіть дуже багато місця, щоб почуватися комфортно. Йдеться не просто про пару зайвих сантиметрів. Ми говоримо про цілу площу. Плеті гігантського гарбуза або кабачка можуть розповзатися на багато метрів в усі боки. А листя – це не листя, а справжні лопухи, кожен розміром з велику тарілку. І кожен такий листок – це маленька сонячна електростанція, яка виробляє енергію для росту плоду. Якщо ви посадите рослину в тісноті, вона почне боротися за світло. Листя затінятиме одне одного, корені конкуруватимуть за воду та живлення з сусідами. Уся дорогоцінна енергія піде не на ріст плоду, а на виживання в тісноті. Тому забудьте про стандартні грядки. Одній такій рослині потрібно виділити площу приблизно в 10-15 квадратних метрів. Так, це ніби невеликий килим у вітальні, але цей простір не забаганка, а виробнича необхідність. Дайте вашому чемпіону місце, і він віддячить вам своїм неймовірним розміром. Наша рослина росте, має розкішне житло та родючий ґрунт. Тепер їй потрібно пити. І коли я кажу пити, я маю на увазі дуже-дуже багато пити. Це секрет номер 4.
Правильний та рясний полив. Забудьте про лійку, з якою ви ходите грядками. Для гіганта вона як крапля в морі. Дорослий гарбуз-велетень може випивати до 100 літрів води на день. Уявляєте масштаби? Це ціла ванна води. Щодня. Чому так багато? Усе просто. Сам плід на 90% складається з води. Щоби він щодня додавав у вазі по кілька кілограмів, йому потрібне постійне підживлення. І поливати потрібно не зверху, на листя. Воду ллють повільно і рясно під корінь, щоб вона просочила ґрунт на велику глибину, туди, де знаходяться основні всмоктувальні корені. Поверхневий полив – це самообман. Він лише створює кірку і не дає волозі дійти до мети. Ваш ґрунт має бути постійно вологим, як добре відтиснута губка, але не перетворюватися на болото. Постійність – ось ключ. Різкі перепади від посухи до потопу викликають у рослини стрес і можуть призвести до розтріскування плоду. Тож, якщо ви вирішили виростити гіганта, будьте готові стати справжнім водоносом. Це важка робота, але без неї нічого не вийде. Вода – це транспорт, що доставляє всі поживні речовини з нашого супергрунту прямо в плід. А ось зараз починається найцікавіше і, можливо, найскладніше для будь-якого садівника. Секрет номер 6. Правило одного єдиного. Це той момент, коли вам доведеться проявити рішучість і навіть певну безжальність. Щоб виростити один по-справжньому гігантський плід, вам доведеться пожертвувати всіма іншими. Уявіть собі, ваша рослина почувається чудово, вона цвіте і на ній з'являється безліч маленьких симпатичних зав'язей. Серце садівника радіє, здається, що врожай буде багатим, але саме в цей момент потрібно сказати собі «стоп». Якщо ви залишите всі ці зав'язі, рослина розподілить свою енергію між ними. У результаті ви отримаєте десяток звичайних середніх за розміром кабачків або гарбузів. Але наша мета – гігант. Тому як тільки на головному батозі з'явиться кілька добре сформованих плодів розміром з тенісний м'яч, ви маєте зробити вибір. Оберіть один, найперспективніший. Він повинен мати ідеальну форму і товсту, потужну плодоніжку. Це ваш майбутній чемпіон. Усіх інших без найменшого жалю потрібно видалити, а також прищипнути верхівку батога, щоби він більше не ріс у довжину. Це дуже важливий психологічний момент. Але зрозумійте, тепер вся неймовірна потужність вашої величезної рослини, вся вода і всі поживні речовини будуть спрямовані на ріст цього єдиного обраного плоду.
Це як перенаправити русло повноводної річки в одне єдине озеро. Тільки так можна досягти по-справжньому приголомшливого результату. І ось ми на фінішній прямій. Маємо одну рослину, одну батогу та один обраний плід, що росте не по днях, а по годинах. Здавалося б, можна розслабитись. Але ні. Настає час для сьомого, заключного секрету – королівського догляду. Тепер ваш майбутній гігант – це не просто овоч, це коштовність, яку потрібно берегти і плекати. По-перше, захист від землі. Плід росте, важчає і лежить на вологій землі. Це прямий шлях до гниття. Щоб цього уникнути, під гарбуз чи кабачок обов'язково підкладають дощечку, шматок пінопласту або спеціальний піщаний насип. Це створює повітряний прошарок і захищає ніжну шкірку від вологи та шкідників. По-друге, захист від сонця. Так, сонце дає енергію, але його палючі промені можуть спричинити опіки та сповільнити ріст. Тому в особливо спекотні дні плід потрібно притіняти. Можна збудувати над ним невеликий навіс або просто накрити світлою тканиною. Це як панамка для дитини на пляжі. І по-третє, захист від самого себе. Батога, на якій росте плід, може його пошкодити. У міру росту гарбуз може почати тиснути на стебло або перегинати його. Тому положення плоду потрібно обережно коригувати, повертаючи його на кілька сантиметрів кожні пару днів. Це ювелірна робота, що вимагає обережності. Ви повинні забезпечити вашому чемпіону максимальний комфорт, щоб ніщо не заважало йому реалізовувати свій гігантський потенціал аж до самого збору врожаю. Проте головний переломний момент, що відділяє аматорів від чемпіонів, це жорстоке обрізування та вибір того самого єдиного плоду. Більшість садівників шкодують видаляти красиві та здорові зав'язі, і саме в цьому й криється їхня помилка. Уявіть собі, уся міць величезної рослини, уся вода, усі поживні речовини, які вона вбирає з вашого супергрунту, спрямовуються не на 10 середніх плодів, а на один єдиний, обраний. Уся енергія коренів та листя концентрується в одній точці. І саме тоді і починається диво. Плід починає рости не по днях, а по годинах. Ви бачитимете, як він збільшується буквально на очах, додаючи по кілька кілограмів на день на піку зростання. Це і є та сама магія, той самий допінг, що перетворює звичайний кабачок на справжнього монстра вагою в десятки кілограмів.
Це рішення вимагає сміливості, але саме воно і призводить до приголомшливих результатів. Отже, як бачите, секрет гігантських кабачків та гарбузів – це не чарівництво, а поєднання правильного насіння, ретельної підготовки та розумного догляду, де ключову роль відіграє концентрація всієї сили рослини на одному плоді. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, ці поради надихнуть вас на власні городні подвиги. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А ви колись пробували виростити щось гігантське? Або, може, у вас є свій секрет? Поділіться своїм досвідом у коментарях.